Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо відкритий пиріг піцу з гарбузом. Ну, можна додати також шматочок м'яса або підчеревини. Я взяла шматочок м'яса. Спочатку ми замісимо тісто, а потім розкажу, як я буду робити начинку. У мене тут 500 грамів борошна пшеничного вищого гатунку. Я додаю пів чайної ложки солі, перемішаю борошно з сіллю. Звичайне, просте, бюджетне тісто, сюди не потрібно яєць. Так, далі робимо невеличку ямку. Сюди розкришуємо 15 грамів мокрих дріжджів або 5 грамів сухих. Додаємо 1 чайну ложку цукру звичайного. У мене тут він трішечки розсипався, я ось так його висиплю. І піділью, у мене тут одна склянка теплої води до 35 десь градусів, 35-38 градусів, не більше. І пів склянки цієї водички я додаю, перемішаю трішечки, ось так і борошна сюди додам. Зроблю таку як міні-опару і залишу, щоб дріжджі запрацювали. Якщо ж ви не впевнені в своїх дріжджах, зробіть опару окремо. Чекаємо хвилин 10-15. Дріжджі добрі, вони вже запрацювали. І ми додаємо решту водички. Водичка також тепла має бути. Якщо буде холодна вода, ця половина склянки, то тісто буде довго підходити. Тому якщо вже охолонула водичка, додайте тепленької, поміняйте. Загалом на 500 грамів борошна повинно піти 250 мл теплої води. Замішуємо тісто, воду всю не виливаємо спочатку, побачимо, чи вся піде, чи ні. Так, у мене піде вся водичка. І тепер я додам десь 25 мл олії, приблизно 1-2 столових ложки. І вже рукою замісимо не дуже туге і не дуже м'яке тісто. Так, борошно ми все зібрали, друзі. І тепер трішечки борошна підсипемо на стіл та вимісимо добре хвилинки 2-3, щоб тісто було у нас добре вимішане та однорідне.
Ну от і все. Тепер я капнула трішечки олії в цю ж саму миску, покладу тісто, накрию рушничком, нехай тісто підходить, а ми переймемось за начинку. А ми за цей час гарбуз почистимо від насіння та від шкірочки. І вже очищений гарбуз наріжемо на тоненькі дольки товщиною десь 2-3 мм. Ось такими продовгуватими. Можна на ваш смак, як ви бажаєте, але не дуже товсто. Одну цибулину ми наріжемо такими невеличкими кубиками, як на засмажку. От, і в мене тут 200, можна взяти 200-250 грамів будь-якого м'яса, в мене свинина, і також наріжемо його невеличкими шматочками, приблизно такими, як і гарбуз. Ось такими квадратиками. Бачите, як ми нарізали гарбуз, так нарізаємо і м'ясо. Розігріваємо 30-40 мл олії. Додаємо на розігріту сковорідку м'ясо, відразу ж підсолимо злегка, додамо чорного меленого перчику та підсмажимо до рум'яності. М'ясо смажимо на великому вогні, воно злегка підрумянилось, ми додаємо цибулю і також підсмажимо до прозорості. Цибуля стала прозорою, я беру паприки 1 чайну ложку з гіркою. Потрібно, щоб паприка злегка підсмажилася та віддала свій колір. І буквально через секунд 15, тому що паприка горить, підгорає, ми от відразу ж додаємо гарбуз і перемішуємо вже з гарбузом.
І тепер ще, друзі, підсолим за смаком. Я візьму дрібку. У мене буде підсолена солона бринза замість сиру. Якщо у вас сир не дуже солоний, дивіться за своїм смаком. Все перемішали сіллю. Роблю самий малесенький вогонь. Накриваю кришкою, щоб наш гарбуз став напівготовий, трішечки пом'як, щоб він не був твердий. І, друзі, поки начинка наша охолоджується, а тісто ще не піднялося, ми змастимо, бачите, я змащую смальцем, можна змастити вершковим маслом або олією. Ще, ви бачите, я нарізала 3 помідорки невеличких і взяла 300 грамів бринзі, можна взяти сир, у мене просто сиру зараз нема, і натру на крупній терці. Годинку моє тісто піднімалося. Ми його ще ось так зробимо йому обминочку і поділимо. У мене два дека, одне кругле, одне квадратне. Квадратне трішечки більше, а кругле трішечки менше, тому я так і поділю. Дека, питаєте, яким діаметром? Стандартні дека від духовки. І тепер розкачую качалкою тонесенько. Ну, я думаю, що це вже розмір мого дека приблизно. І тісто вийшло, бачите, тоненьке, десь 2 мм товщиною. Викладаю, нам потрібно, щоб ще й були ж бортики, тому я розкачала трішечки більше. І поки що відкладаємо в сторону і розкачаємо на величину квадратного дека. Так, розкачали і викладаємо на деко. І також робимо невеличкі бортики. Якщо трішечки більше розкачали, можна просто ось так злегка загнути. І тепер залишимо, щоб хвилин 10 ця наша піца підійшла трішечки, а перша наша вже відпочила.
Духовку я вже ввімкнула розігріватися на максимум. Максимум у мене це 250 градусів. Закривали ми разом з вами соус. Це соус універсальний для піци. У нас є такий рецепт з базиліком, дуже смачний. І ми ось так розрівняємо по всьому коржу. І тепер начинку поділимо на дві частини, щоб нам вистачило, і на другий пиріг. І викладаємо рівномірно. Тут і гарбуз, і м'яско, все рівномірно розкладаємо по коржу. На пиріг викладаємо томати, присипемо бринзою, відкладаємо в сторону і приймемось за другу піцу. І з другим пирогом робимо все те ж саме. Додаємо решту гарбуза. Колись, друзі, у мене був день народження кілька років тому. І діти сказали: мамо, ми не хочемо, щоб ти нічого готувала. І от ми хочемо, щоб ти на свій день народження відпочивала. Ми все привеземо з собою, а ти нічого не готуй. Звичайно ж, я їх не послухала, приготувала, <laughs> як завжди, і холодець, і шубу. От. А діти мені привезли, ну, що там вони приготували, та ще й купили піци, 2 чи 3, не пам'ятаю.
4.
Чи 4 піци купили. І кажуть: мама, а це піца спеціально для тебе, вона з гарбузом, так як ти любиш. І почали вони на тих піцах дивитися, яка ж піца з гарбузом. Замовляли з гарбузом, а знайти з гарбузом не можуть. І потім побачили такі мікроскопічні шматочки гарбуза, <laughs> що навіть не зрозуміло, що то гарбуз, мабуть, величиною 2 на 3 міліметри. Я кажу, оце так з гарбузом. І я думаю, о, так це ж можна приготувати і собі піцу з гарбузом. І гарбуза не жаліти, зробити таку сільську, смачну, щоб було багато начинки. Ну, ось це така в мене буде піца з гарбузом. Ну і знову ж присипаємо бринзою.
Таку, щоб поїв от пуза, да?
Ой, забула ж ці, заговорилась і забула помідорки.
Все. І тепер бринзю. Так, друзі, мої пироги відпочили хвилин 15, духовка розігрілась до 250 градусів, і я відправляю в розігріту духовочку. Так, друзі, наші чудо-пироги відкриті. Випікалися 35 хвилин при 250 градусах. Такого пирога, такої піци. Мені щось не хочеться називати піцею, тому, мабуть, оригінальної піци такої немає, <laughs> не існує. Це наша, по нашому рецепту, але це дуже смачно. Поєднання гарбуза, м'яса, томатного соусу. Це дуже смачно. Можна, до речі, їсти з соусом, який ви полюбляєте. Можна сметанкою, можна зробити чесниковий соус. Подивіться, тіста мало, начинки багато. Все, як ми любимо. Дуже смачно. Всім, друзі, бажаємо смачного, хто зараз їсть. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока. Смачно.